Нам тут, короче, позвонили, сказали, що сусіда свиня рожає. Мы бегом собрались.
Давай, давай.
И летим. Прибіжали вже. Це свиноматка. Процес родов идет. А тут уже маленькі карапузики. Вигріваються тут. Уже три штучки родились.
Така спокійна. Вже пустить одненько, хай поїсть, бо він щось так шукає, шукає, воно це не.
Карапузи. Да-да-да. Саме голодаюче там уже цицьку шукає. Щось не сильно виходить. Таке вже, блін, тільки родилося, вже бігає. Я в шокі.
Чого ти? <laughs> Диви? На. Не хоч цю, бери другу.
Там щось воно почало хрипіть, і нам всім стра- стало страшненько. Тут ще такі кабасики есть. Привет. Привет. Кабасики. Всі заглядають.
Дві.
Що, страшно?
Да?
Короче, перша родилася в дев'ятнадцять двадцять, дев'ятнадцять тридцять, дев'ятнадцять сорок чотири, дев'ятнадцять п'ятдесят чотири.
П'яте поросятко з'явилося на світ о двадцять нуль п'ять. Так, періодичність пологів кожні так плюс-мінус десять-одинадцять хвилин. Так що я вже прийшла, зараз буду ловити момент. Опа. Міні-піги. Покажу, що ці творять. Ти гризе один одного. Ділове. Поки всі в пошуках. Він вже там виїдає все. Так, поки пологова діяльність призупинилася, пан Ніколаївич і вколов. Будемо дивитися далі. До нас зараз їдуть друзяшки. Ми вже покинули пологи. Дуже інтересно, дуже захоплююче. Дімон, як тобі?
Круто.
<laughs>
Поки п'ять, сказали, після десятого наберу.
Да, надіємося, буде більше. Вона щось заснула, вкололи їй укольчик. Чекають там. Ось такий незаплановане у нас відео вийшло. Так що всім гарного вечора. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, нам дуже-дуже приємно. Так що всім пока-пока.
Буває.